Чи знаєте ви, наскільки важливий правильний догляд за волоссям, особливо коли вони зазнають щоденного стресу від навколишнього середовища, хімічної обробки та термічного укладання? З часом всі ці фактори можуть призвести до втрати блиску, погіршення текстури та загального виснаження вашого волосся. Це може віддзеркалитися не лише на вашому зовнішньому вигляді, але й на самопочутті, викликаючи стрес та зниження впевненості в себе. Зустрічайте наш бальзам-кондиціонер B E S Silkat Nutritivo N два. Секрет гарного волосся від B E S. Цей незмивний бальзам-кондиціонер збагачений природними компонентами, такими як протеїни шовку та пантенол, які допомагають відновити ваше волосся, роблячи їх м'якими, блискучими та здоровими. B E S Silkat Nutritivo N два ідеально підходить для вашого волосся, особливо якщо вони пережили хімічні процедури, такі як освітлення або хімічна завивка. Наші продукти розроблені так, щоб доповнювати одне одного. Тому для досягнення кращих результатів використовуйте його разом з шампунем B E S Silkat Nutritivo N один та крем-компресом B E S Silkat Nutritivo N три. Рекомендується використовувати бальзам після кожного миття для захисту та відновлення вашого волосся. Це не лише покращить їхню структуру, але й захистить від подальших пошкоджень, забезпечуючи тривале зволоження та живлення. Застосування просте. Нанесіть бальзам на вологе, вимите волосся, рівномірно розподіляючи його по всій довжині. Не змивайте. Це дозволяє активним компонентам проникнути в структуру волосся, відновлюючи та захищаючи їх протягом усього дня. З першого ж застосування ви відчуєте, як ваше волосся стає більш м'якими та слухняними. Регулярне використання забезпечить помітне покращення текстури ваших волосся, роблячи їх більш здоровими та гарними. З B E S Silkat Nutritivo N два ваше волосся завжди буде виглядати бездоганно завдяки професійному догляду прямо у вас вдома. Завершуємо наш огляд. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити нові відео з професійними секретами майстрів з використання косметики B E S в домашніх умовах.